Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Скоро на дворі лютий, а в мене, погляньте, ціла полиця варення. Я порахувала 39 баночок різного варення. І я вирішила сьогодні приготувати старий з 90-х, навіть з 80-х рецепт всім відомого пирога тертий пиріг. До цього пирога потрібно багато варення, принаймні я його даю багато. От я зараз візьму поричка, супер. Я підписала поричкове варення. Так, друзі, я знаю, що люди дають у цей пиріг мало варення, там 300 грам, 500 грамів, друзі, я даю багато. В мене йде до літри варення приблизно. Я, дивіться, взяла от поричкове варення, воно таке ріденьке, я його протираю через сито, щоб не було таких зерняток, рідке досить. Тут в мене ще є смородинове варення. І тут у мене ще є алча, отаке густе, друзі. Я всі три варення буду використовувати на цей пиріг. Я буду класти його потрошки. В мене вийдуть оці печенюшки такі порізані з різними смаками. Зараз я вам все буду показувати. Для приготування цього пирога або печива, я його ще називаю, потрібне нам ще борошно, потрібне масло, розпушувач, яйця, цукор і ванільний цукор. Друзі, в борошно висипаю розпушувач, трошки перемішую. Далі беру масло ножиком, можна на тертку, друзі, можна ножиком отак дрібненько нарізаю в тісто. Є спеціальні такі прилади для того, щоб замішувати таке тісто пісочне. Я це роблю дуже отаким простим способом. Все, отак подрібнила і роблю крихту. Масло, друзі, я взяла 73% жирності. Можна навіть це тісто робити на маргарині, друзі. Колись не було такого вибору, не було в 90-х, не було грошей, люди робили на маргарині. Зробила отаку крихточку, так, масличко перетерла, додаю сюди цукор, ванільний цукор, трошечки перемішую, додаю сюди яйця і замішую тісто.
Далі, друзі, беру приблизно третю частинку тіста і ховаю його в кульочок. Ось так от приблизно. Може, чуть-чуть добавлю сюди. Отак. Третю частинку тіста кладу в кульочок і кладу в морозильну камеру. А це тісто кладу у холодильник приблизно хоча б на півгодинки часу. Півгодинки або годину часу. Як у вас там виходить? Мінімум пів, максимум годину. Пройшло 50 хвилин, друзі, духовку я включила грітися на 180 градусів. Тісто дістаю з кульочка. І тепер моє завдання розкачати тісто під величину бляхи. Друзі, отака в мене бляха велика з духовки. Я бачила, що це тісто, таку кількість тіста, качають на меншу бляшку, тоді буде пиріг товстіший. Я качаю на велику бляху, на таку досить широку бляху. Тоді ці печенюшечки, пиріг сам, він буде тонший і буде смачніший. Тому моє завдання зараз розкачати оце тісто, воно таке досить тверденьке, воно таке має бути, на величину ось цього пергаментного паперу. Поїхали! Друзі, ось так я розкачала, бачите, на ширину свого пергаментного паперу. І тепер перекладаю на бляху, ось так легенько перетягую. Все, поклала на бляху і тепер пальчиками поправляю, підганяю, роблю трошечки бортики. Все, що зайве, можна просто отак от пальцями відірвати і покласти туди, де мені не вистачає тіста. Наприклад, от сюди. І все, і пальчиками собі поправляю. Роблю гарнесенький такий бортичок, щоб варення не витікало.
Все, друзі, отака в мене бляшка. У нас на Волині кажуть бляшка. Отаке деко. Бачите, досить тонесеньке тісто в мене, тоненьке. В мене тісто тоненьке, ніж я бачила, люди роблять, от блогери. То я його роблю в 2 рази тоншим. Тепер, друзі, що я роблю? Я спеціально не викладала варення в якусь миску на відео, щоб показати вам, що цей рецепт це для тих людей, у кого є багато варення. От в мене, дивіться, в прямому значенні застоялося, завалялося варення в холодильнику. Я його викладаю сюди, от в баночці трошки. Це, по-моєму, полуничне варення, якщо я не помиляюся. І так його гарненько, товстенько викладаю сюди, друзі. Не розмазую, так, як для журавля лисиця, а так гарненько, як для себе, <laughs> гарно, щедро кладу. Отут в мене ще якесь варення. А, це полуничне, а це смородина, друзі. Нічого, що варення різне, тим цікавіше буде цей пиріг, будуть різні смаки. Буде одна печенюшка, потім я поріжу смородиною, друга буде з полуницею. І так, друзі, його кладу щедренько, цього варення. Я його не шкодую. Більше буде варення, буде такий мокренький, смачненький пиріг. От в мене приблизно іде сюди грамів 800 варення, може навіть до літри. І отак його розподіляю по всьому тісті. 300 вже в мене пішло. Я його так не мажу, а кладу. Тепер, друзі, трошки покладу такого густого аличового варення. Воно таке в мене, бачите, густе, як на пироги або як на якісь трубочки. Покладу трошки такого смужку варення. Може, його з краю тут покладу. І ще, друзі, смужку кладу варенячко, яке ми з вами взяли у мене на поличці. Воно таке ріденьке, то нічого, друзі, все буде добре. На одній бляшці буде пиріг з різними смаками. От дивіться, друзі, тут було на дні варення, тут була третя частина баночки, це десь 250 грамів разом. Тут півбанки, це вже пів літри, і тут півбанки. Десь грам, я ж кажу, 750, приблизно 800 уходить, можна було ще навіть більше покласти. Іде от цього варенячка. Тепер дістаю з камери з морозильної тісто остальне і затираю його на верх пирога. Отак стараюся по всьому пиріжку затерти замороженим тістом.
Ось так виглядає пиріг затертий. Духовочка нагрілася, поки я займалася з пиріжком. Ставлю зараз його випікатися при 180 градусів в розігрітій духовці приблизно на півгодинки 35 хвилин. Це ви можете, друзі, ще й самі контролювати. Якщо ви любите більш такий рум'яненький пиріжок, то тримайте трошечки більше. Якщо любите такий біленький, бліденький, то тримаєте менше. Я в кінці скажу, скільки часу сидів мій пиріжок у духовці. Все. Мій пиріжок готовий, отакий він рум'яненький. Бачите, як я визначаю, чи готовий. От він такий рум'яненький збоку. І зверху такий трошки рум'яненький. Гарячим, друзі, я його не розрізаю, тому що зараз варення кипить, буде тягнутися за ножем, тому я чекаю хвилин хоча б 15, щоб пиріжок прихолонув. Пиріжок тепленький, я взяла гострий ніж і от прорізала вздовж пиріг. Оця полосочка, це там, де було варення рідке, воно змішалося з тістом, вона вийшла така темніша трошки. І розрізаю спочатку вздовж, поперек і ріжете на такі печенюшки, як вам подобається. В мене ось така величина печенюшечки виходить. Я не люблю дуже великі, отаке от, ну я не знаю, скільки тут сантиметрів, може 5 на 5, десь отак. І розрізаю так весь пиріжок. Друзі, гляньте, яка краса. Дуже швидко, дуже легко і дуже просто. За це я і люблю цей рецепт. Тому щиро вам рекомендую, в кого є варення, приготувати для своєї сім'ї. Ось з полуницею, як виглядає шматочок. Ось як виглядає шматочок з аличою. Бачите? І ось як виглядає шматочок, де ж він є темненький. Ось. Із смородиною. Я візьму з аличею. Подивіться, яке гарне тісто пісочне, розсипається, друзі. Ну, це смакота з смакоти. Я думаю, що якщо на маргарині, воно буде ще сипкіше. З кислиночкою. Супер! Діти мої обожнюють цей рецепт, готується швидко, просто. Я вам, мої хороші, дякую за перегляди, за коментарі, за вашу активність на каналі. Мені дуже приємно. Всім вам бажаю міцного здоров'я, нехай Бог береже всіх, хто береже нас. Всім вам хорошого настрою, багато любові, добра. До нової зустрічі на каналі.